Мене звати Яна, чоловіка звати Олег і дитину звати Нікіта. Йому 8 років, і до війни і зараз займається малюванням, гончарством і до війни займався робототехнікою. Дуже полюбляє спорт, дуже любить плавати. Він, мабуть, би <laughs> плавав кожного дня. Дуже любить і полюбляє тварин. Він дуже обізнаний у всіх видах тварин, рептилій, риб. Таке вподобання переросло в те, що він в майбутньому мріє стати фермером і розводити домашніх тварин. Або другий напрямок, якщо не фермер, то він хоче, щоб у нього був свій маленький контактний зоопарк. У чоловіка вища економічна освіта, і до війни він був, ну і зараз є частним підприємцем, в нього був частний бізнес у сфері торгівлі, але з початком війни він втратив роботу, на жаль. Я до війни працювала дитячим психологом. А взагалі у мене два вищі освіти. Перша – це психологічна, практичний психолог, друга – юридична. Ми жили у власній квартирі, у нас був гарний ремонт, ми їздили в гори, ми їздили на море, возили Нікіту, ми ходили в кінотеатри, в ресторани. То ми з чоловіком обидва працювали і могли собі дуже багато чого дозволити. То роботу я втратила, але намагаюсь працювати онлайн з тими сім'ями, які до мене ходили. Чоловік поїхав, він повернувся в Харків і хоче налагодити, ну, якось свою роботу, тобто, щоб далі працювати. Хочемо повернути хоча б частково те життя, яке у нас було до 24 лютого.